Дорогі брати і сестри, знову рада вітати вас миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Хочемо знову розказати вам про наш виїзд, який відбувся 12 серпня у суботу. Відбувся він у два села, це село Пузирки та село Досін Славутського району. Я вчергове хочу наголосити, що знімаємо ми ці відео і розповідаємо вам про ці виїзди наші ми не з ціллю, щоб сказати, що ось ми щось робимо, чи з ціллю похвалитися чимось. Ні, ні в коєму разі це не так, і Господь бачить мотиви, якими ми керуємося. Ми хочемо з вами дійсно поділитися тією радістю, тими благословеннями, які Бог дарує під час виконання цієї роботи, яку Він хоче, щоб ми робили, тому що Він каже: ідіть та навчіть усі народи. І ми хочемо, щоб і ви спробували, щоб Дух Святий торкнувся і ваших сердець, і ви також захотіли піти, хоча б одну книжку спочатку занести, чи декілька для своїх сусідів, або, можливо, <clears throat> у селі, у найближчому. І ви, побачивши очі цих людей, ви, поспілкувавшися з ними, ви вже не зможете зупинитися. І ось так само вчора ми, коли спілкувалися з людьми у цих селах, я вам не можу передати цієї радості. Люди всі відкриті, люди щирі. Тим більше вчора Господь поклав на серце говорити всім про другий прихід Ісуса Христа. Частіше за все я говорю про події останнього часу, біблійні пророцтва про останній час. А вчора особливо Бог казав всім абсолютно говорити про другий прихід Ісуса Христа. І ви знаєте, люди всі з таким якимось трепетом, я не знаю, чи правильно називаю це слово, але вони дійсно з таким якимось трепетом слухали про це. І ця звістка, видно було, по всьому доходила до їхніх сердець. І я вірю, що вони відкриють цю книгу і вони прочитають про те, що буде відбуватися перед другим приходом Ісуса Христа, і що для них і для всіх нас буде означати цей його другий прихід. Особливо мене вразило спілкування з двома жіночками. Вони сиділи на лавочці, і я коли йшла, вони мені говорили, в цій хаті ніхто не живе, а в цій вони, напевно, зараз не вдома, але ви залиште, і ми скажемо, що ви дарували.
І коли ми підійшли до них з чоловіком, ми почали говорити, виявилося, що в них обидвіх чоловіки вже померли, а сини, вони зараз на фронті, і вони в такому стані, ну ви розумієте, да, в якому стані може бути серце матері, яка хвилюється за свого сина, який знаходиться на війні. Ми говорили також з ними про прихід Ісуса Христа, про другий прихід. І ми також говорили про ті події, які мають відбуватися перед другим приходом Ісуса Христа. Вони були дуже зацікавлені, і ми читали з ними Біблію, ми читали 24 главу Євангелія від Матфія, ми говорили, і вже коли ми почали розходитися, я відійшла метрів 10 від них, і Господь зупинив мене, і таке було побудження повернутися і спитати, як їх звуть і як звуть їхніх синів. Я повернулася, запитала, вони сказали мені імена синів та свої імена. І я вже хотіла відходити, але Дух Святий каже, молися зараз з ними. І я кажу, можна зараз помолитися за вас та ваших синів? Вони кажуть, так, звичайно. І я молилася, і коли в кінці я сказала «Амінь», вони так голосно сказали «Амінь». І коли я відкрила очі, я бачила, що навкруги були люди, і вони всі завмерли. Вони стояли і слухали цю молитву. Просто, ну, я вам не можу передати цього, те, що там відбулося, але по всьому видно, що сам Дух Святий керує нами, як народом, що сам Дух Святий керує тими людьми і обставинами, які відбуваються навкруги, тому що у Господа одна ціль – спасти всіх, привести всіх до покаяння і до життя вічного. Брати і сестри, багато досвідів, всі не розкажеш з цих коротких відео. Дітки такі щасливі, коли їм даруєш дитячі книжки. Ми дуже раді, що маємо таку можливість. Ми дуже хочемо, щоб ви зацікавилися і ви також пішли до людей і говорили їм про події останнього часу, про пророцтва останнього часу, про другий прихід Ісуса Христа, про трьохангельську звістку, щоб ви несли їм книгу «Велика боротьба». І щоб прихід нашого Господа, очікуваний всіма нами, наблизився. Ми дуже цього хочемо. Нехай Господь благословить нас у всій тій справі, яку Він на нас покладає, нехай Він її звершить через нас, і нехай Він прославиться. Молитва во ім'я Ісуса Христа і вічна слава нашому Господу. Амінь. Маранафа, Господь гряде.